Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Кньовець Володимир Олексійович, позивний «Дед», герой-захисник, солдат першого президентського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького, військової частини А-0222. Його звали Дед, але він був мужнім і вічно молодим душею воїном України. Історія його розпочалася у селі Більська Воля серед рівненських лісів і річок. Народився Володимир Кньовець 16 березня 1981 року. Йому судилося пройти шлях від сільського працівника до воїна незламної армії. Дитинство не було легким. Після 9 класів місцевої школи він рано став до праці у колгоспі на землі, яка завжди годувала і випробовувала. Не боявся роботи, не шукав легких шляхів. Він просто був там, де треба, серед людей, для яких праця була честю. Життя водило його різними дорогами: Рівненщина, згодом Полтавська область, село Куйбишеве. Там, у серці степового краю, він знову починав із нуля. Працював на м'ясокомбінаті, в охороні, на молочній фермі. У 2010 році одружився. У 2011-му у подружжя народилася донечка Анастасія, а в 2013-му народився син Олександр. Володимир був турботливим батьком і чоловіком. Будував дім, ростив дітей, яких любив понад усе. І поруч була вона – дружина, опора, серце родини. Остання посада Володимира – слюсар-ремонтник ТОВ «Обрій». Колеги колективу МТФ села Вишневе ТОВ «Обрій» «Молочний кластер» згадують про Володимира. Володимир був надзвичайно відповідальним, працьовитим і щирим чоловіком. Його руки знали кожен клаптик ферми. Його майстерність не раз рятувала техніку від зупинки. Завжди спокійний, завжди готовий допомогти. Він був не просто працівником, а частиною великої родини МТФ «Вишневе». Згадує Данканич Наталія Васильівна. Він не був військовим до війни, але справжній воїн – це не погони, а совість. 7 березня 2022 року, коли Україна горіла під обстрілами, Володимир без вагань став у стрій, аби захистити своїх найдорожчих – дітей. Військова частина А-0222, 3-й механізований батальйон імені Богдана Хмельницького – це був його новий шлях. Пройшов навчання на Яворівському полігоні, отримав знання, зброю і позивний «Дєда». Його так прозвали побратими не через вік, а за мудрість, витримку та спокій.
Він був тим, хто не панікує, тим, хто тримає стрій, тим, хто веде за собою. Його перевели до Києва, до першого президентського полку, еліти українського війська. І вже 8 березня 2022 року він був відзначений нагрудним знаком «Сталевий хрест», бо саме таким і був – сталевим, непохитним, тихим героєм Великої війни. Він загинув 9 грудня 2023 року, виконуючи бойове завдання біля села Урожайне на Донеччині. На фронті, де земля палає, де свободу міряють кров'ю, де кожен метр – це життя. Володимир віддав своє. За тих, хто залишився, за тих, хто ще виросте. І поки ми пам'ятаємо таких, як Володимир Дєд Кньовець, ми незламні. Вічна слава і шана герою!